Дивіться, друзі, якщо у вас автомобіль Каліна і ви хочете покращити ваше світло, то я раджу вам подивитися це відео до кінця. Це штатні протитуманні фари з білед лінзою та також шторкою перемикання на дальнє світло. Сьогодні я вам покажу два варіанти. Є два варіанти, який працює в три режими світла, який працює в один режим світла. Дивіться, це в нас білий колір світла. На кожний колір світла в нас є шторка дальнього світла. Зараз це білий колір світла. І зараз ми підключимо шторку дальнього кольора світла. Дивіться, біле світло, і вмикаємо шторку. Тобто ось так працює дальнє на ближньому світлі. Тобто не дуже сильно. Перемикаємо режим світла з білого світла. А, наступний режим в нас це йде жовте світло. Дивіться, а, вмикаємо дальнє світло. Як ми можемо побачити, на дальньому, на жовтому світлі дальнє світло набагато краще і більше сам сектор, як ви можете побачити. І зараз це в нас останній режим світла. Перемикаємо, це нейтральне світло. Ось так воно працює, тобто воно і не жо-, і не жовте, і не холодне. Воно таке нейтральне. І ось так працює шторка на нейтральному світлі, як ви можете побачити. Тобто вона також яскрава. І ось так воно працює. І зараз ми підключимо просто, звичайно, білий варіант світла, туманок, без жовтого та без нейтрального світла, і підключимо шторку. Дивіться, і ось просто звичайна біла туманочка, вона не має інших режимів світла. Ось так вона працює. Тобто якоїсь різниці в світлі між білим режимом світла не можемо побачити. Все працює те ж саме. І зараз ми включимо шторку, дивіться. І ось так працює шторка дальнього світла. Як ми можемо побачити, вона працює краще, ніж на білому режимі світла в різнорежимній фарі. Тобто воно працює ось так. Тобто, на мою думку, чудовий варіант, дуже якісний, якщо ви хочете покращити ваше світло. Якщо вас зацікавили дані варіанти, то пишіть в наш Telegram-аккаунт. Вся інформація в шапці профіля для замовлення.